Шановні слухачі, я знову радий вітати вас на нашому каналі. Продовжимо дослідження нашої теми про гріх. Отже, людина, будучи сотворена досконалою, впала. Адам стягнув на себе прокляття. Однак, чи тільки на себе? Усе його насіння було проклятим. Усі його діти були грішними. Давайте звернемося до Слова Божого. Що воно нам говорить на цю тему? Перший текст, на який звернемо увагу, це слова Йова, які записані в його книзі, в книзі Йова, 14 розділ і вірш 4. Хто чистого вивести може з нечистого? Ані один. Йов задає запитання і одразу ж на нього відповідає. Немає ані одного праведного, тому що всі є грішними. З якої причини? З тої причини, що походять із грішного роду, що їхній батько згрішив і стягнув прокляття гріха не тільки на себе, але і на все потомство своє. Каїн, Авель, Сиф – усі діти Адама були грішними. Хоча Авеля називає праведним, однак він також потребував очищення. Очищення із майбутньої жертви, жертви Ісуса Христа. Окрім інших проклять, які були видані на Адама, одне із них було таким: «Проклята через тебе земля». Тобто, на землі почали відбуватися певні зміни, які стали причиною того, що стан навколишнього середовища погіршувався. І, відповідно, ті люди, які жили в цих умовах, вони теж почали певні речі втрачати. Окрім погіршення навколишнього середовища, Адам переживав. Він думав про те, що він наробив. Він думав про те, а що буде далі, як далі жити, що робити. Стан психічної людини і також навколишнє середовище впливало на людей. І тому стан людини погіршувався. Погіршувався фізичний стан людини, розвивалися різні хвороби, які панували серед людства, а особливо хвороби теперішнього часу, багато з яких є невиліковними.
Погіршувався стан людини моральний, тому що людина, дивлячись на зло, яке навколо неї, вона сама ставала злою, недоброю. Також погіршувався стан інтелектуальний, тому що людина почала думати про дочасні справи, про те, як набути щось для себе, для свого збагачення, для свого проживання, але перестала думати про щось вище, важливіше. А також став погіршуватися стан релігійний. Людина почала відходити від Бога. Людина почала шукати свої дороги для спасіння, для виходу із цієї ситуації. І тому звернемо нашу увагу на слова апостола Павла у післанні до римлян, 7 розділ, 19 і 20 вірші. «Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це я чиню. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені». Апостол Павло говорить не тільки про себе, але і про всіх людей. Часто так буває, що людина робить навіть те, чого сама не хоче. Але звернімо увагу, як тут апостол Павло пояснює цю ситуацію. Уже не я це роблю, а гріх, що живе в мені. Людина стає гіршою з тої причини, що навколо неї завжди відбувається зло. Спостерігаючи за цим злом, людина зауважує, що вона не може бути кращою, що вона повинна поступати згідно із тим злом, яке є навколо неї. Намагається на зло відповідати злом. Тобто, їй здається, що це єдиний вихід із ситуації. Єдиний вихід, аби перемогти, єдиний вихід, аби захиститися. Людина впадає в гріх. Людина стала проклятою через те зло, яке приходить на світ. І знову ж таки, апостол Павло в цьому ж післанні до римлян, 3 розділ і вірш 10 і до 12 говорить так. Як написано, нема праведного ані одного, нема хто розумів би, немає хто Бога шукав би. Усі повідступали, разом стали непотрібні, нема доброчинця, нема ні одного.
Про що тут говорить апостол Павло? Чому немає того, хто розумів би, немає того, хто Бога шукав би? Адже люди щось розуміють, якимось чином та звертаються до Бога. Хтось щось робить добре. Але апостол Павло тут говорить про ідеальний стан, про те, що люди не розуміють так, як мали б розуміти. Люди не шукають Бога так, як мали б шукати Бога. Люди перестали бути добрими. Чому? Тому що згрішили, тому що вони походять із грішного Адамового роду. І чи є хтось хоча б один із упавшого роду Адама, хто відповідав би умовам або вимогам самого Бога? Нема ані одного, як тут говорить апостол Павло. А чому немає ані одного? Цей же третій розділ післання апостола Павла до римлян і вірш 23 відповідає на це питання. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Отже, бачимо, що Адам, згрішивши, стягнув на себе прокляття, став грішним. І це прокляття спливає від Адама через усі покоління і аж до теперішнього часу на всіх його дітей, і на нас в тому числі. І тому ми, походячи з грішного Адамового роду, є грішними, є нечистими. Такими ми стали з причини Адама. Але чи це добрий стан? Звичайно, що ні. Досліджуємо Святе Письмо, і воно нам покаже дорогу, як із цього стану вийти. Дякую вам за увагу.